Усім привіт і здоровенькі були! Сьогодні, дівчата, я випікала гречаний хлібчик. По цьому рецепту випікала вперше. І я сподіваюся, що не востаннє, тому що хлібчик чудово получився. Гарної форми, гарно зарум'янився, гречкою майже не відчувається, щоб він пах. Чудово виглядає, хрустка скоринка і пориста серединка. Що я в нього клала, то зовсім не складні інгредієнти. Нам потрібно двісті сорок грам гречаної муки, двадцять п'ять грам лляної муки, чотири яйця, триста грам яблучного пюре, одна чайна ложка розпушувача і одна чайна ложка соди, сіль до смаку і спеції. Для спецій можна додати прованські травки, кмину, коріандру, все, що подобається, все, що більше підходить до випічки хліба. Спочатку збиваємо самі яйці до піни, потім додаємо яблучне пюре. І у нас виходить ось така біла пишна маса. Ніхто би навіть не сказав, що тут тільки яблука і яйці. До цього ми всипаємо нашу суміш суху муку, збиваємо також тісто і викладаємо його у форму. Зверху тісто можна посипати насінням, яке у вас є. У мене тут кунжут і насіння чіа також сюди підходить. сорок п'ять хвилин у духовці і получився ось такий чудовий, зажарений, схожий на хліб бородинський, гречаний хліб. Зараз даємо йому трошечки остити і будемо нарізати і дивитися, як він виглядає всередині. До нашого обіду, а у нас сьогодні юшка на обід, додаємо смачний, ароматний гречаний хліб. Чудово нарізався, він навіть ще не встиг остинути як треба. Дуже вже кортіло подивитися, що там всередині. Чудово нарізався, не сипеться, тримається форми. Мені сподобався. Може, з вас хтось також випікає такі безглютенові хліби? Пишіть, дівчата. А вам всім смачного і всього найкращого. Дякую за лайки та коментарі. Bye-bye!